Це є подія серйозна.
Спасибі пані директорці.
Без сумніву. Спасибі пані директорці, яка зробила сьогоднішній день для своїх колег, для нас, для тих, які люблять, шанують добру книжку. І цю книжку, власне, ви пишете. Ви знаєте, я вам скажу таку справу. Початок 2000-х років, коли ми такі були спраглі, коли ми такого якогось українського нового прізвища письменника не чули, ми просто не знали, що то таке. І тут появляється Дочинець. І тут починається слововічник, і люди ходять, говорять про вашу ту книжку. І реально, на повному серйозі, практично вчительство, якась така інтелігенція купують ту книжку, шукають її, обмінюються тою книжкою і читають. По тому, якщо так розібратися так трошки дальше, що найбільше мені особисто, до чого прийшло? От мій чоловік приїхав, прийшов теж до вас на зустріч. Чого? Тому що він так само великий прихильник вашої творчості. Він всі книжки, які він бачив у місті на розкладках, він купував сам.
Дякую.
І це є серйозно. Але я до чого веду? Я веду до того, що ось де там моя, оця книжка. Я у 12-му році, ну, я викладач, розумієте, і я прийшла на лекцію, і лекція торкалася бізнесу, і я принесла вашу книжку, цю «Криничан». А тут написано так: «Я відкрию тобі секрет, як здобути те, чого домагаються всі – багатства. Я відкрию тобі принаду двох головних свобод: звільнення від страху і від злиднів, бо лише ці дві свободи владні привести до того, що керує світом і людьми». І от, власне, от як можна після такого, розумієте, ну, власне, такої, ну, може, піару цієї книжки не прочитати її? Як можна не заінтересуватися?
Можна, виявляється, є.
Неправда. Ви знаєте чого?
Що не прочитали.
Я не знаю. Я в даному випадку проєктую на ту реакцію, яку ці слова одержали мої студенти, моє оточення.
Дякую.
Потім я це опублікувала навіть у мережах, і багато людей прочитали, тому що в даному випадку це є цікаво, це є потрібно, це є то, що безпосередньо тримає людину не тільки, от, власне, не то, що то багатство, але як людина йде до неї.
І от це абсолютно реально. Ви є чоловік, який реально зробив сам себе за оцих 20 літ чи 25, я не знаю, скільки ви Значить, пишете реально такі серйозні книжки.
40.
Може, 40, не знаю. Ми до вас прийшли на початку тих 2000-х років. І ми вам щиро вдячні, тому що в даному випадку все те, що ви написали, все те, що ви ще, може, в якійсь мірі маєте в своїх планах, воно формує світогляд не тільки отаких от підстаркуватих або якихось старших людей, якогось такого покоління. Неправда. Неправда. Тому що середнє, я суджу по своїй родині, середнє, навіть молоде покоління, воно хоче, воно спрагле доброї книжки. Такої, яка не тільки просто-напросто прочитав і забув, розумієте, або штампується такими просто безкінечними випусками одного і того ж самого. Ви є багатогранний чоловік. Ви пишете художні твори, ви пишете філософські книжки, ви відкриваєте ті прізвища, які нам відомі, але з якогось такого іншого боку, і ми доходимо разом з вами, розумієте, до розуміння того, що ми вартуємо у цьому світі як нація, як людина, яка має розум, яка живе в тій ноосфері, яка, як Сковорода, там, допустим, десь пізнає сам себе. І це є серйозно. І от то, що і про ту сродну працю, і про те, що багато чого іншого, це є також то, що людина хоче чути, хоче читати, хоче знати і хоче навіть ту книжку подарувати і поділитися. Тобто ця свіча, яку ви запалили, вона розходиться по всьому. І ми вам щиро-щиро вдячні за вашу творчість. А тепер